Китайський майдан з подіями в Україні порівнюють масштабні акції протесту у Гонконгу. Мирну студентську демонстрацію силовики спробували розігнати сльозогінним газом та гумовими кулями. Поранених майже сорок, кілька десятків демонстрантів опинилися за ґратами. Втім, мітингарі не здали позицій і вимагають вільних виборів і відставки уряду. Яна Слісарчук докладно.
Багатотисячний натовп просинається після ночі просто неба в середмісті Гонконга. Напередодні демонстрацію «Окупай Централ» намагалися розігнати сльозогінним газом. Тут стали в пригоді парасольки, якими протестувальники прикривалися від поліції. Тепер її так і називають – «Революція парасольок».
Police will fight us, and then uh, we we don't uh, to uh, fight our police because we we should um.
Думаю, поліція буде нас бити, але ми не будемо битися з поліцією. Ми не повинні насильством захищати наше майбутнє і наш Гонконг.
Студенти і викладачі разом вийшли на вулиці вимагати вільних виборів. Китай запровадив зміну в місцевому законодавстві. Тепер кандидатів у місцеве керівництво затверджують в Пекіні. Наступне волевиявлення тут за три роки, і мешканці Гонконга не хочуть, аби владу їм призначала компартія. Та вимагають тепер ще й відставки нинішнього чільника, який наказав застосувати проти мирних протестувальників силу.
Since this is such a impactful incident, particularly because of the tear gas, you know, deployment, uh, we need to sit down and review what happened today.
Я думаю, час вимагати від уряду відставки. Люн мусить піти. Мене найближчим часом, думаю, заарештують на дві доби чи більше, тож навряд чи, якщо ми зараз розійдемося, ми зможемо скоро зібратися знову.
And I guess it's time to ask the
Китайська влада у відповідь відключає на півострові Інстаграм, аби фотографії з гумовими кулями перестали ширитися мережею, і забороняє хештег «Occupy Central» в місцевій соціальній мережі. Пам'ятаючи світовий досвід, тут одразу про всяк випадок заявляють – Гонконг – частина Китаю. Протести – внутрішньокитайська справа, тож втручання інших держав тут не терпітимуть.
我呼籲正在堵塞道路嘅市民 盡快和 平散去，讓 廣大市民嘅 日常生活唔會 因為交通阻塞 而受到 影響。
Закликаю організаторів протесту зважити на інтереси суспільства і припинити блокування доріг. Це вже призводить до серйозних проблем з рухом. Гонконг – наш дім. Ми не хочемо тут хаосу, ми поважаємо закон і рухаємося до стабільності.
我亦都 呼籲佔中組織者。
Школи в середмісті сьогодні не працюють, котирування на місцевій біржі падають. Організатори закликають демонстрантів не ризикувати і відступити, якщо поліція вдасться до силового сценарію. Тут згадують бійню на пекінській площі Тяньаньмень у вісімдесят дев'ятому.
There would be retribution.
Там внаслідок жорстокого розгону демонстрації загинуло кілька сотень протестувальників.
There is not one voice on the streets which did not yards away. Two more people lay wounded on the
Велика Британія повністю передала Китаю Гонконг в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому за умови формули «одна країна, дві системи», себто збереження свобод, яких позбавлені мешканці материкового Китаю. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.